Devant toi, mon cœur se serre. Devant toi.
Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас, друзі, на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми готуватимемо дуже смачний салат під назвою Цезар, який виконаний у оригінальній інтерпретації. Він доповнить ваш новорічний стіл та зробить свято особливим. І я запевняю вас, ви готуватимете цей салат не лише на різні свята, а ще й просто так, щоб потішити свою рідню. Отож, розпочинаємо процес.
По-перше, нарізаємо курячу грудку на шматочки довжиною сім-десять сантиметрів та викладаємо на деко, застелене пергаментом. Змащуємо олією для утворення скоринки. Посипаємо перцем, сіллю та іншими, е, улюбленими спеціями. Як я завжди кажу, що спеції – це гаранти неперевершеного смаку м'яса та інших страв. Отож, я завжди додаю їх у великій кількості і виходить супер смачно. Відправляємо у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів та випікаємо тридцять хвилин. А поки наріжемо буханку білого хліба на скибочки. Таким чином ділимо кожну скибочку на кубики. На пательню ллємо декілька столових ложок олії та обсмажуємо кубики хліба, доки вони не зарум'яняться. Не забуваємо про прованські трави, які додадуть, е, смаку салату. Додаємо щіпку солі та перемішуємо до утворення скоринки. Готові сухарі перекладаємо у миску та залишаємо їх охолонути. Настав час приготувати смачнющу заправку. У миску відправляємо три столові ложки сметани. Додаємо п'ять столових ложок оливкової олії. Не забуваємо про чайну ложку меду для контрастності смаків. Додамо трохи гірчиці та лимонний сік. Забула вам сказати про прованські трави та дрібку солі. Об'єднуємо інгредієнти між собою. За цей час наше м'ясо вже добряче пропеклося і воно готове. А наразі нам необхідно його нарізати під кутом, щоб кожен шматочок був продовгуватим.
Отож, м'ясо ми також підготували. По суті, нам потрібно лише нарізати помідори та пекінську капусту, а після цього можна збирати усі інгредієнти докупи та готувати салат Цезар. Отже, у посудину ми викладаємо усі, усі інгредієнти, які лише підготували. Персонально за моїми вподобаннями я вирішила додати подрібнений волоський горіх. Перемішуємо усе між собою. Залишається посипати зверху улюбленим сиром, і салат, власне, готовий.
Я думаю, вам не потрібно розповідати, наскільки смачним і неперевершеним вийшов цей салат. Ви самі все бачите. Отож, прохання поставити вподобайку цьому відео та підтримати україномовний контент. Також підпишіться на мій канал, якщо ви ще не встигли це зробити. І не забувайте про соцмережі, в яких я сповіщаю про вихід нових рецептів, та там ще відбувається багато чого цікавого. Дякую вам за перегляд цього відео. Я вірю, що у нас все буде добре і з наступаючими святами, і все буде Україна!